Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні відео буде інформативне про крапельний полив, на як зробити його самим вдома і що для цього потрібно. Ну, почнемо, наперше, напевне, з, з того, що потрібно, щоб була станція. У нас вона е, поверхнева, від двох до чотирьох барів високого тиску вона видає. І наружу у нас виведена шланг для того, щоб не замерзала вона взимку. Тобто станція у нас ціло, е, круглий рік працює. Ось ці шланги виведені на бистросйом для звичайної труби для поливу. Один в одну сторону городу в нас тягнеться, інший в другу. Тут стоять крани. Відкриваємо, закриваємо, коли нам потрібно. І пішли дивитися, як далі виглядає сам полив. Так, ми вже спустились донизу, де саме облаштований наш полив полуниці. Ми зараз будемо показувати на приклади полуниці. Ось цей шланг звичайного поливу, він іде сюди, до самого низу. Далі йде перехід з цієї е, тоненької е, шлангу з цього, йде на всю систему. Перше, що це такий перехідник потрібен е, для того, щоб збільшити об'єм труби. Далі ми ставимо фільтр. Після фільтру йде система, якщо не помиляюсь, байпас називається, для того, щоб вносити добрива. Ось ця штука, сюди під'єднується бистросйом, перекривається ось тут. Да? Перекриваємо ось тут воду і під'єднуємо сюди шланг, щоб приєднати для удобрення. Концентрат удобрення, і воно тягне і воду, і тягне цей концентрат. Далі ми поставили ще один фільтр. Це не обов'язково, але в нас не дуже якісна вода, тому ми поставили два фільтри для очищення води. Е, також стоїть редуктор, який понижує воду від п'яти до одного бара. Ну, а далі вже йде сама тридцять друга труба з перехідниками, якщо ви бачите, з усіма. Вони продаються в будь-яких сантехнічних магазинах або десь на базарах можна купити. Це в нас роз'єднання йде розвилка на полив малини. Ось так вони виглядають. Ось такі стоять крани, які перекривають або відкривають ту саму систему, яку ми хочемо поливати. І далі до них приєднуються краплі. Пішли далі, покажемо, як виглядає сам полив полуниці. Ось так лежить тридцять друга труба. Це у нас ми з'єднали, того що там щось текло чи не хватало труби. Так, тут дивіться, ось так. Трохи прорваємо зараз, щоб було краще видно. Це тридцять друга труба, в неї робиться отвір. Не пам'ятаю, якого роз'єм. Восьму, восьмою четвертку чи якоюсь штучкою такою, щоб зробити дирку. І вставляється отакий штуцер. На нього далі перехідник вставляється і вже до нього приєднується сама крапельна трубка. Ось так виглядає система. У нас полуниця, лежить дві крапельні труби. І ось так кожен ряд виглядає.
Якщо потрібно якийсь ряд перекрити, ми можемо кожен рядок окремо перекрити, відкрити, в якийсь конкретний ряд внести якесь чи одне добриво, чи інше. Тобто кожен рядок можна контролювати, як нам потрібно, і вносити все, що потрібно, чи удобрення, чи якусь труту проти шкідників. Ну і можемо зараз показати, як ми хочемо зробити крапельний полив у себе у парнику. Пішли. Так, ми знаходимося в другій частині городу, тобто у нас город поділений на дві частини, одна і друга. Це другий шланг, який у нас іде, як я показувала, у нас розвилка на два шланги. І ось так ми його приєднуємо до другої системи поливу, яка поливає вже не полуницю, не грядки, а поливає весь город. Тобто в цьому році ми зробили, що весь город у нас буде поливатися крапельною стрічкою. Так само це швидко з'єм під звичайний шланг під воду, далі перехідник, який ми перекриваємо, відкриваємо, понижувач тиску стоїть і фільтр для води. І далі йде тридцять друга труба до самої системи поливу, до краплі. Пішли дивитись. Ось ми вже на місці, де під'єднана під полив під город. Довжина шлангу десь близько, я не пам'ятаю, п'ятнадцять метрів, на мене, не менше. Ось там, де початок кукурузи, буде ще один тройник стояти і йти система поливу в парник. Може, там скоро його зробимо і покажемо окремо. Ось так виглядає система, яка зайшла на весь город. Грядки в городі бажано робити так, щоб вони були через всю довжину, щоб було зручно ложити краплю. В цьому році ми так і вирішили, що робимо один рядок, але він буде довгий. Можна половину одного овочу зробити, або іншого, або посіяти, наприклад, одну грядку, там десять метрів бурячок, десять метрів морква, але він повинен бути усієї довжини, щоб було легко проложити цю краплю. Дірки ми вже робили, коли вже висадили, побачили, де в нас рядок, і зробили дірку під саме краплю. Якщо нам потрібно полити, наприклад, кукурудзу, ми вмикаємо всю систему, перекриваємо рядки, які нам не потрібно поливати, і відкриваємо лише полив самої кукурудзи. Якщо так само потрібно далі поливати помідору, капусту, чи буряк, морква, картопля, ми робимо так само. Перекрили всі рядки і відкрили тільки те, що потрібно нам там пролити. Дуже зручно, вигідно і економічно. Не потрібно ходити по всьому городу, розприскувати воду з шлангу, а поливається лише та частина, де потрібно її пролити. Тобто і економія води, електроенергії, ну і все. Але потрібно ще зауважу, що краплю потрібно фіксувати. От сьогодні в нас дуже був великий вітер, якщо побачите, у нас краплю підірвало і воно розкидано. От якщо, не знаю, буде по відео, де морква і буряк, воно дуже видно, що крапля зірвана, хоча вона там закріплена. Кожних два чи три метри ми кріпимо краплю, зараз покажу чим.
Е, купляємо звичайну проволоку, згинаємо ось так і її кріпимо там, де є рядок. Але бачите, ось де закріпилось, а десь, де менше було кріпіжа, її вітром просто зірвало і трохи шурхає по всьому городу. Ну ось так, такий розповідь у нас про полив. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!